Книга Псалмів, розділ шостий. На закінчення між піснями для восьмої Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Сціли мене, Господи, бо мої кості здригаються, і душа моя дуже занепокоєна. А ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя. Адже в смерті немає того, хто пам'ятає про тебе, і в аді хто тебе прославлятиме. Я стомився від свого стогону. Щоночі, ставатиме мокрим ліжко моє своїми сльозами, я обливатиму постіль свою. Моє око здригнулося від гніву, я зістарівся через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене всі ті, які чините беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання, Господь почув моє благання, і Господь прийняв молитву мою, хай посоромляться, і сильно хай занепокоїться всі мої вороги, хай відвернуться і миттю, нехай соромом покриються.